Усім привіт! Це відео присвячено темі таємниця щасливих стосунків, але слово таємниця, воно мені не подобається, тому що воно якесь таке, наче про якусь таємницю з якогось фільму. Мені більше подобається слово секрет. Секрет щасливих стосунків. Ми живемо в такому сучасному світі, де дуже актуальні соціальні мережі, і за допомогою них продажі якогось там продукту чи якихось послуг. І десь ці там 5 останніх років дуже популярними стали продавати це різні, їх складно назвати психологічними послугами, бо навіть деякі з цих там продажників не мають психологічної освіти або отримують її під час вже продажів, що теж викликає певні питання та сумніви у професіоналізмі та спеціальності цих продажників. Але дуже така популярна тема – це як побудувати стосунки. Вона дуже популярна серед жінок, а зараз там останні 1,5-2 року почали набирати оберти вже якісь там курси для чоловіків. Я почала вивчати психологію стосунків, і це насправді як не дивно, моє захоплення з цього почалося саме психологією. У мене вже тоді були панічні атаки у 19 років, і я вже зверталася до психологів, але навіть це мене не спонукало якось там захоплюватися психологією чи заглиблюватися у цю тему. Мене зацікавила це психологія стосунків між чоловіком та жінкою, побудова стосунків, різниця, як взагалі мислять чоловіки, жінки, в чому різниця у психічних якихось процесах, не тільки там фізіологічні. Якби фізіологічно ми і так <laughs> з садіка вже бачили, знаємо, що там, які отличия. Вот. І на протязі цих вже скільки, 8 років я вивчала це питання, я аналізувала свої стосунки, своє спілкування з чоловіками, спостерігала за іншими стосунками, те, що можливо спостерігати, бо ніколи не знаю, що відбувається за дверима чиєїсь родини чи стосунків. Це залишається інтимним та недоторканим. Також мені допомогла там психотерапія зрозуміти деякі відповіді на свої питання. І коли були одні в мене такі стосунки, після яких було в мене дуже болюче таке розірвання, проживання усіх 5 стадій горя. І той час після тих стосунків він теж мені дуже дав такий колосальний досвід, щоб знайти відповідь на це питання. А що таке взагалі щасливі стосунки? Чи є якийсь алгоритм, якась схема, стратегія щасливих стосунків? І яка ж відповідь на це питання? Все, починаємо! Я почну з того, що таємниця, секрет щасливих стосунків в тому, що його барабанна дроб, в тому, що його немає. Тільки не уходимо. <laughs> Після цього не уходимо, не виключаємо відео. Його немає. Це дуже таке суб'єктивне питання, дуже таке індивідуальне. Восени вже було зафіксовано 8 мільярдів людей, які проживають на планеті Земля. У кожної людини з цих 8 мільярдів є своя структура, яка вже збудована у взрослому віці психіки. У кожної людини є якийсь свій бекграунд, якийсь свій досвід. Коли люди зустрілися, так, вони мають щось там за плечима своє, якесь своє дитинство, якісь свої травми, пропрацьовані, не пропрацьовані, сепаровані, не сепаровані від батьків, якийсь досвід своїх стосунків, кожен має якийсь тип психологічної прив'язаності, і дуже, не такий дуже, скажімо, великий відсоток надійної прив'язаності дуже переважає в нашому менталітеті. Це тривожний тип прив'язаності, тривожно ізбігаючий тип прив'язаності. І це теж все впливає на формування, на побудову, на те, як люди реагують на конфлікти, як вони їх проходять, як вони проходять кризові стани. Якщо взяти оці всі марафони, вони побудовані на тому, що є якась концепція, є якась... О, привіт, <laughs> черкаський суржик ворвався в наш чат. Єсть, буде, і було. Концепція якоїсь ідеалізації, що є якісь стосунки щасливі, ідеальні, у які ми бачимо приклад там у фільмах, у музиці, у літературі, у соціальних мережах. І начебто є людина, яка вже дійшла до цих ідеальних стосунків, і вона має якийсь там алгоритм дії, стратегію, якби це все досягти, і тільки купи, тільки прийди, тільки попрацюй. Так, звичайно, не хочеться обесцінювати цих людей, бо це теж їх робота, вони дуже круті, наприклад, я захоплююсь цими людьми, бо вони дуже круті стратеги, бізнесмени, вони розуміють, що таке публічність, вони вміють цим жонглювати, в них дуже класна піар-компанія, СММщики і т.д. і т.п. І тому ці люди, вони розуміють, як заробляти гроші, і так, вони це роблять дуже круто. І якісь речі в них, звичайно, є корисні, і є якісь речі і стосовно психології. Але ці всі концепції, вони також треба зрозуміти, що коли людина продає таку послугу, дуже важливо, щоб вона не переносила якісь свої особисті речі, так, свої проекції, свої переноси на інших людей. Чи проходить ця людина власну психотерапію, чи має вона рівень високої свідомості, чи проходить вона супервізію, повишає свою кваліфікацію. Це дуже такі питання, на які навіть в інтерв'ю вони навіть не можуть дати відповідь, чи є в них взагалі психологічна освіта. Це фундамент взагалі цієї професії. І ще дуже-дуже багато чого, яких складових. Я вже їх назвала, це психотерапія, це супервізія, це післядипломна освіта, це весь час, як це буде слово, повишення кваліфікації, це різні курси, зустрічі, вебінари. Це все також коштує, ну, має шалений цінник, тому і психологічні послуги взагалі у справжніх спеціалістів вони коштують теж немало. Тому що це великий досвід і велике накопичення, багаж знань. І тому дуже багато питань до цих курсів, але зараз не про ці курси. Це їх там особиста справа, що вони продають. Кожен має право займатися чим йому подобається. Але сутність у тому, що іноді люди ці курси можуть використовувати як якусь опору, як якийсь спосіб, що це так можна побудувати стосунки, так і там не розбираючись у цьому, чи це взагалі якось відноситься до психології, чи це просто якийсь набір там маніпуляцій, там скажи, там не відповідай, там якось улибнись, там промовчи, там Ну, ці качелі емоційні, там пікаперські ближче, далі, і ось такі різні речі. Так, чи там якусь прокачай енергію, там подиши вагіною, але це далеко від реальності, бо люди не можуть бути завжди на піки якихось завжди енергії там, чи жіночності, чи чоловічності, бо є ще реальність, є якісь світові ситуації, наприклад, як війна, і людям не до прокачування енергії, вони думають про те, як вижити. Хтось там проходить кризис у стосунках, хтось думає вже там про розлучення, хтось навпаки одружується. І це, ну, це такі дуже важкі, складні теми, які, чому я кажу так, що це не працюють ці алгоритми і чому немає цього секрету щасливого стосунку, бо є дуже багато різних аспектів, факторів, які впливають, які я перераховувала так, що є оце минуле, яке нас формувало, які ми вже є і зустрілися з цією людиною, а якщо і видобували ми вже стосунки, у них знаходимось, це теж на нас впливає. І різні якісь ще плюс життєві ситуації, і неможливо взяти якийсь там алгоритм із 10 правил чи 6 правил там Лабковського, наприклад, там «делай, що хочеться, не делай, що не хочеться», бо іноді людям не хочеться щось робити, але в них є троє дітей, там так позаду ще, ну, чи біля них, <laughs> позаду я маю на увазі, там граються десь у кімнаті, так, яких треба годувати. Може, людина не хоче йти на ту роботу, і вона там мріє крестиком вишивати, але в неї є відповідальність, яку вона вже взяла. Є, ну, дуже багато різних якихось періодів, кризових станів. І тому секрет стосунків, він в тому, що є дві людини, які або зацікавлені в цьому, або ні. І якщо вони, ну, проходять цей шлях, вони там вчаться пізнавати один одного, кожен має якийсь свій особистий ріст, саморозвиток, пропрацьовують люди помилки, визнають, вчаться домовлятися, вчаться приймати себе, іншого партнера, йдуть там у психотерапію, починають усвідомлювати і відділяти, що вони проєцирують на партнера, що вони переносять на нього, як у стосунках з батьками, якісь там питання не пропрацьовані. Це дуже-дуже багато різних речей, які треба, ну, роками людині розбирати взагалі і пропрацювати. І тут дуже важливий аспект – це чи зацікавлені в цьому дві людини, чи ні. Бо якщо ти зацікавлений, чи людина зацікавлена, а ти ні, щось якось там відбудовувати, Перероблювати так, це дуже складно. Я б, наприклад, зі свого досвіду, якщо б і рекомендувала якісь отримувати знання, то це йти до людини, яка є психотерапевтом, лікарем-психотерапевтом. Є лікарі-психіатри, які також мають доповнюючу освіту і займаються психотерапією, які займаються сімейною психотерапією, терапією пар. І коли люди приходять і працюють разом спеціалісти, якщо вони десь у якійсь точці там кризовій чи не можуть щось вирішити, це також власна терапія. Ну і це взагалі шлях двох людей, які пізнають. І самий головний, такий фундаментальна така ознака, це цього щастя, це коли двом людям у цих стосунках з усім, що вони мають, окей. Мені окей і тобі окей. Це коли там ніхто не страждає, не завойовує, не доказує. Тобі окей, мені окей, і нам з цим класно, ніхто не страждає. Нас це влаштовує, там наш спосіб життя, наш секс, те, як ми виховуємо наших дітей, і нас не хвилює там чиясь думка, що нам робити усередині своєї пари. Це наше, це наше інтимне, це наше відповідальне і точка. Мають такі бути кордони з навколишнім світом, який туди <laughs> не лізе. Так? І коли людям окей, це є щастя. Якщо ні, ну, це знак питання. І оце щастя, це дуже важливо зрозуміти для себе, що для тебе значить це щастя, як ти розумієш, як ти відчуваєш себе, що ти повинен відчувати, чи бачити, чи до чогось прийти, щоб зрозуміти, що ти щасливий у цих стосунках, і чи взагалі сам ти по собі щасливий, чи взагалі потрібні тобі ці стосунки, і що для партнера, якого ти обрав, що для нього означають ці всі питання, чи розумієте ви та сходитесь у цих питаннях. Це я вважаю з особистого досвіду і психотерапії, що це дуже важливо, а не якісь там алгоритми дії. Це такий дуже індивідуальний шлях двох людей. Тому усім любові, любові, хоч з партнером, хоч без. Я бажаю кожному почувати себе коханим, в незалежності, з ким ми йдемо по життю. Тому цілую, люблю. Па-па!